На Прикарпатті горіла станція технічного обслуговування. Вогонь охопив двоповерхову будівлю, а це чотириста метрів квадратних. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували двадцять автомобілів.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на станції технічного обслуговування автотранспорту у місті Калуш. До місця пожежі було одразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала чотириста метрів квадратних, сама будівля була повністю охоплена вогнем. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу о четвертій годині двадцять хвилин, о шостій нуль шість повністю ліквідувати. Вогнем знищено п'ять автомобілів, які знаходились всередині приміщення, ще двадцять автомобілів, які знаходились на території С Т О, а також поруч розташовану складську будівлю вогнеборцям вдалося врятувати. Всього до ліквідації пожежі було залучено двадцять шість рятувальників та шість одиниць техніки. Постраждалих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці.